Здоровий врожай починається з захищеного коріння. Проте ґрунтові шкідники, такі як дротяники, личинки хрущів та інші, можуть становити серйозну загрозу для рослин. Тому на допомогу приходить Форс, один із найефективніших фунгіцидів від компанії syngenta, створений для захисту культур на ранніх стадіях росту. Діюча речовина препарату тефлутрин. Форма препарату – це гранули, які легко вносяться в ґрунт. Спектр дії – це захист від ґрунтових шкідників, такі як дротяники, личинки хрущів та інші шкідники. Переваги цього препарату – це його швидка дія при контакті з шкідниками, тривалий захист до 45 днів після внесення, низьке дозування та довготривалий ефект. Також не спричиняє стресу для рослин. Вносити препарат потрібно у рядки під час посіву культур, дозування 10-15 кг на 1 гектар, в залежності від типу ґрунту та кількості шкідників, або ж 150-200 г на одну сотку. Препарат створить захисну зону навколо коренів рослин, забезпечуючи їх безпеку на критичній стадії розвитку. При порівнянні з аналогами, наприклад, Базудин, Форс виграє завдяки більш ефективній дії, тривалішому захисту та зручності внесення в ґрунт. Тому Форс – це ефективний інсектицид для тих, хто шукає ефективний спосіб захистити свій врожай від ґрунтових шкідників. Завдяки тривалій дії та миттєвому ефекту він є чудовим вибором для фермерів та городників, які цінують стабільність та результативність.